Всім доброго здоров'я, слава Україні! А тут буде розклад на наступний тиждень. Я хочу спитати у вищої сили і у духів предків, ваших предків, а які енергії будуть керувати а, тим, а, як це сказати, оточенням, яке, де ви є. Де ви є, українці, тепер по всьому світі ми є, особливо взагалі розуміло по, на Україні, в Україні, на українській землі, в Україні, там, де люди наші тепер страждають, бо іде страшна війна. Але ми страждаємо скрізь по світу, бо це для нас усіх дуже власне питання, власне питання миру на нашій землі, в Україні, миру, щастя і безпеки. У мене тут карти зі мною, Ленорман, <laughs> я їх люблю. Я зробила відео перед цим на цьому каналі, бо друзі просили мене зробити відео, де я би розказала, як, де купити карти Ленормана, де можна їх знайти. А я там зробила відео, де я сказала, що бувають такі розклади, коли а, гральні карти дуже важливі, в Ленорман вони є, але ми а, їх можемо не, не замічати, бо вони там такі маленькі на, на великій карті Ленорман. І я показала, як зробити свою карту, і зробила розклад. Дивіться, будь ласка, і розшарюйте, таке негарне слово, передавайте а, мої розклади своїм друзям. Дуже дякую за це. Що дасть нам всім наступний тиждень, які можливості відкриються і для України, власне, теж. На кожний день тижня. Почну я з понеділка. Що дасть день, що доброго принесе, а що погано забере. На цих Ленорман у нас на дні у колоди карта ем, вашої долі. Вона говорить, що будуть якісь перемовини йти, папери, візи, виплати, документи, щось буде в цей день багато в кого вирішуватися. Що дасть день? Карта дитина говорить нові можливості дасть день, бо дитина – це нове щось і діточки. Дивіться, з діточками буде все гаразд. Карта Лілії говорить, що вони ростуть нам на радість і з ними буде все гаразд. Даваймо, даємо їм Можливості розквітати, не заважаємо їм, не маємо свої плани, що стосуються дітей, дітей, маємо тільки плани, що стосуються нас самих, а просто а, даємо дітям середовище, де вони могли би розкритися як квіти і реалізувати свої таланти. Не стидатися своїх талантів, а реалізувати, бо ми багато хто з нас так і не ре- реалізував свої таланти. То дамо дітям такі можливості. І карти нагадують, вони товариші добрі. А ще карта дитини говорить, що нові стосунки мож, можуть бути, нове кохання, нові радощі. Лілії – це коли а, життя стабільне і коли все добре. Бо в Лілії в Ленорман це довге і щасливе життя. Нове, довге і щасливе життя. Енергії цього дня дуже хороші, дуже прогресивні, дуже динамічні і в самий час а, красиві, квітучі. Будете квіт... розквітати як квітка, у вас буде все гаразд з здоров'ям і з фінансами. Це важливо. От такий гарний день, так що знаю, що все буде гаразд. Дивимося на вівторок. Енергії дня. Що буде навколо вас в середовищі, бо це а, супер, супер важливо. Беру дві карти, вівторок. А дерево. Дерево – це родичі, це род, це предки, рід, можна сказати, не род, а рід, так? Ну, я вчуся, як і всі ми, так що, вибачаюся, я живу в англомовній країні, і а, мені, як то всі, всі, а, не то, що заважає, але тут різні мови є. А разом з деревом вийшла карта хрест. Ви скажете, що хрест така тяжка карта. А, один день, але день тяжкий, нелегкий день. Бо може бути так, щоб, щоби не посваритися з родиною, дивіться, щоби не давити, не, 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 не надавлювати на родину, не говорити їм, що робити. Ми з вами люди нового покоління, люди зіркового часу, ми даємо людям можливість жити, як вони хочуть, поважаємо їх і будуть стосунки з усіма гарні, я це гарантую вам. А хрест – це доля. Доля, яка проявитися, як предки вам передали таланти чи долю. І це не цураємося свого, не цураємося своєї мови, своїх, своїх традицій, не цураємося своїх талантів і не стидаємося тієї сили, що нам надали наші предки. Це так? Може хтось, якісь неприємні, тяжкі будуть розмови з родиною. Ну, про те, що тепер є, тепер дуже тяжко всім. Як починати спочатку, треба все, бо зруйновано все. І за те ці карти говорять, нелегкі розмови, але не, не, не треба їх робити ще більш тяжкими, чим, чим вже є.
А, треба спробувати жити і в складні часи, і розуміти, що це все одно життя. А, день нелегкий, але ви його пройдете, все буде гаразд. Бо карта дерева говорить, що все буде краще, чим ви думали. На середу. Що дасть день, а що й забере, бо, бо цього нам вже не потрібно. Так, що у нас тут є, дорогенькі мої, так, так. Тяжка дуже карта, це карта страхів, жаху навіть, а, якогось моменту в житті, який закритий, не, неможливо розібрати, що там всередині. А, це може бути неприємні якісь новини. А, це можуть бути а, такі, знаєте, sad, <clears throat> такі печальки, печалі всілякі. А, тяжкий день, середа тяжкий день. А, тяжкий день, так що бережіть себе, а, знаєте, що робити, щоб себе захистити. О, бо, знаєте, думки тяжкі у нас у всіх, у нас кожен день тепер тяжкі думки. Тяжкі думки, тяжкі якісь розмови. А, і, знаєте, є таке, що ми говоримо, а чого нам на долю таке випало. Знаєте, не можна це вирішити все за один день. І тому цей розклад говорить, не треба пробувати а, в один день вирішити те, що забере роки а, виправити. Так що тут говориться, що не втрачайте надії, зло все одно ніколи не переможе, і світло переможе темряву. Отак я скажу. Якщо у вас буде неприємний настрій, чи якісь страхи, страхоття будуть виходити, якісь скелети зі шафи, знайте, що все проходить і це пройде. От що я можу сказати ще. Це допоможе зрозуміти, що за один день не можна виправити стосунки, не можна заробити всі гроші, не можна припинити це горе, не можна. І за те ми говоримо, дай Бог сили на цей день і дай Бог сили на багато-багато тисячі днів попереду. Отакий розклад, мої дорогенькі, все, що могла, сказала. Тепер на четвер, що дасть четвер? Що дасть день, що забере, а що й надасть. Корабель і зірка. Зірки. Дуже гарні карти, дуже-дуже потужні, щасливі. Корабель і зірки. Дуже гарно, мої дорогенькі.
Корабель говорить про зміни, хтось кудись переїде. Треба за, за собою а, стежити, пілкуватися, щоб з вами було, було все гаразд. Нічого немає дорожчого, чим ваше життя, не забувайте. Якщо ви переїхали, ви вірно все зробили, чи за кордон, чи у, у інший регіон України. Тут переїзд, там вам треба далі їхати. Вам треба переїхати там, де вам буде не тільки безпечно, а де вам буде добре. Не, не треба зупинятися на пів шляху. От хто повинен щось почути, був, почув мене. Не зупиняйтеся на пів шляху, рухайтесь далі. Зірка говорить, що у вас буде успіх у тому напрямку, у, у якому ви задумали рухатися. У вас буде великий успіх. Карта зірка говорить, що все вийде так, як ви хочете, надихнення, свій шлях, все буде з вами гаразд, ви будете щасливі. І от побачите, те, що ви тепер мене почули, може одно чи два слова з вами якось, а, ну, вам трішки допомогло на вашому шляху життєвому. От будете згадувати і скажете, що оце одно слово вас спасло. Тут я говорю, що не рухайтеся, не сидіть на місці, знайте, що ви рухаєтеся в вірному напрямку. А гарний день, гарні енергії, гарні енергії змін, надихання, лег, так, таке легке життя, таке, знаєте, тендітне, приємне. Дуже все добре. На п'ятницю. Що дасть день? А що й забере, бо це більше нам не треба. <clears throat> Мітла і вершник. Гарні дуже карти, то я посміхаюся, бо я хочу, щоб у вас було все гаразд. Вершник говорить зразу, що е, щось буде рухатися, хочете ви що, того, про що ви тепер думаєте, чи не хочете того. Але рухатися все буде вперед. І краще вам буде рухатися з тим, що рухається вперед, чим сидіти на місці, чи рухатися в напрямку, як в минуле. В минуле не можна рухатися, бачите, Совєтський Союз вони хочуть. Ми його ненавиділи спочатку. М? Чого туди рухатися? Хтось, може, в Україні є такий, що ще туди хоче. По-перше, не можна йти назад, а по-друге, нащо нам туди, де ми були під колонією, де було жах, як було погано, тяжко. Я дитина була і молода людина, як жила в Україні, я ненавиділа цей Совєтський Союз. Звідки у мене це все? Гени?
Гени моїх предків з Волині, гени, яких, яких закатовано. Я, знаєте, так про себе говорю, як наприклад. А тут рухайтесь вперед, з вами буде все гаразд. Знаєте, якщо ми рухаємося, з нами нічого не буде. Не можна сидіти на місці. Мітла захищає від негативного впливу. Мітла – це багато праці, може в когось за кордоном буде праця, і гроші будуть. Багато цікавої, приємної, професійної, творчої праці, яка дасть вам кошти і яку ви будете виконувати легко і з насолодою. Легко і з насолодою. І все буде з вами гаразд, вершник. Все буде добре і в Україні, і за кордоном. Дуже потужний день. Всі не переплутала, скільки мене днів вже було. Раз, два, три, чотири, п'ять. О, то ми вже в суботу йдемо. На суботу. Що дасть день, що принесе і що забере. Хмари і лелеки. Оце карти протилежні. Хмари говорять, що тимчасова, не, не дуже така сонячна погода. Тимчасово. Хмари – це недовго. Тепер хмари, тепер тяжко, тепер сльози, тепер муки. Тепер страхи, тепер конфлікти, тепер дуже-дуже тяжко нам. Але це тимчасово. Карта лелеки говорить знову про, ну що таке лелеки? Про хату, про своє. Про дім, про домівку, про хату, про, про домашніх, про своїх, про родину. У вас у родині будуть зміни. Тепер, може, вам нелегко, може, ви чи посварилися, чи ви тепер живете в різних куточках землі навіть, не тільки в Україні, різні, різні куточки землі. Це все тимчасово, ви будете разом, пройде якийсь час. Лелеки час, часом показують на переїзд, на еміграцію, так. Бо лелеки – це пташка, яка перелітає. Вона схожа десь, ну, у нас отакі лелеки, у нас їх повно. Я живу в Британській Колумбії, і у нас вони називаються Blue Heron, а, така а, сіра цапля. Це не цапля, так? Чи це цапля? Ото я не знаю, я не дуже в птахах розбираюся. Це до, до мого чоловіка Миколи. Він дуже любить а, тварин і в, в них дуже розбирається. Він може часами, ну він ще й рибак, часами сидіти, дивитися на птах. Я не можу, мені треба щось друге. <laughs> Я люблю тварин, а я більше мольфарка до лісу. Я, я більш люблю рослини. Ну, ми добре з ним тепер разом. Він любить тварин, я люблю рослини, а там, де тварини, там і рослини, правда? До чого я говорю? Що, ой, що говорю, як правильно сказати?
Розкажу вам. Якщо не знаю слово, то я вважаю друге. Не знаю, як вірно сказати, говорю чи говорю, скажу, розкажу вам. Хочу трішки настрій вам підвищити, підняти. А отут є Blue Heron, вони такі гарні, вони просто стоять і стоять, не рухаються. Бо у нас тут а, океан, і як вода відходить, то лелеки сидять, стоять, щоб рибу ловити. І я знаю, що у нас один рік а, було стільки багато а, гнізд цих птахів. По-перше, це було як Jurassic Park. Таке, пам'ятаєте, таке кіно, кіно таке є. І точно такі були звуки вони давали в своїх гнізд. І я тоді подумала, по-перше, це раніше такого не було, і потім вони геть, такі міські влада, вони зробили таку табличку: обережно, йдіть обережно, не розмовляйте голосно, бо тут гніздуються лелеки. Там було геть їх двісті гнізд. І, і вони вилітали отако, як вони ці крила розправлять, люди, динозаври. А іще їх голоси точно як Jurassic Park. І я подумала, що, мабуть, цей Спільберг, правильно, він взяв оці лелеки, записав їх, бо такі були точно, як динозавр, такі звуки. І до чого я говорю? Тоді був один такий рік, така аномалія. Це я з свого досвіду розказую про лелеків. І на другий рік вже було менше гнізд, на третій іще менше, а на четвертий зовсім не було. А коли було найбільше гнізд, це було, знаєте, коли пандемія ще не почалася, було декілька років назад. А вони, як вони там, їх і маленькі були, знаєте, така маленька гілочка і таке, таке гніздо там. То не можна було йти так, там, я вибачаюся за слово, смерділо просто, бо, ну, великі птахи і багато у них там, знаєте чого, просто смерділо, там не можна було йти геть. Отак було багато їх там. А коли вони так підіймалися і летіли, і прилетіли, і все можна було дивитися. Так станеш під деревами, отак повно. У мене десь відео є, можна знайти, може знайду. А, бо це була така аномалія. І чому я говорю, я знаю про це? Бо, бачите, от лелеки – це гніздо. Ну, може, Blue Heron це і не... Ну, то було, то були лелеки, то були аїсти, то не, то не були а, heron. Що я хочу сказати? Що, наприклад, гуси, от канадійські гуси, вони кожен рік туди і сюди їдуть. Туди, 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 те саме місто. Але лелеки ні. Ото на перший рік там було стільки гнізд, що я ніколи такого не чула і не бачила. На другий рік, рік менше, на третій ще менше, а на четвертий рік ні одного гнізда не було в цьому лісі. А цей ліс прямо над океаном, бо вони там рибу ловлять. І я подумала, Що вони ж своє гніздо будують, вони можуть і перелетіти. Бачите? І за те це говорить про зміни. Може, ви перелетіти кудись прийдеться, може до Канади, може назад в Україну, хто де куди. Але перелетіти вам прийдеться. Бо хмари говорять, а, ну, ностальгія – це тимчасова проблема, це не, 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 не так, це боляче, але це буває у всіх, так? Може, хмари, що працю не можете знайти, і там з Німеччини приїдете в Нідерланди. Чи не можете працю знайти з Штатів, приїдете в Канаду. Чи не можете працю знайти, знайти зі Львова, приїдете у Житомир. Ну, я вам говорю, що вам прийдеться переїхати. Чи думаєте про це? Ну, в цей день, може, і не прийдеться переїхати, але подумати можна. І ще хочу сказати, от про себе, свого досвіду дуже добре. Я думаю, я живу в цій хаті, ви бачите, дуже зимно. Тут а, дуже високий е, цей ру, дах, не, ні, не дах, ну, знаєте, стеля, стеля, мені здається, так? Дуже високий, великі вікна. І хата нова, ну не я будувала, але я купила вже, люди тут прожили двадцять років. Але що хочу сказати? Я думала, бо в мене перед тим була хата шістдесят років стара, там було дуже зимно. Я подумала, куплю нову, новішу хату, у нас дуже багатий цей моргідж великий. Просто не, не можна витримати, такі виплати великі треба робити. Але тут зимно, зимно і темно. Бо цей район, це, хто не знає, West Point Grey в Ванкувері, а тут хати отако, отако, одна біля другої, бо земля тут коштовна, як, мабуть, одна із найкоштовніших в світі. Я подумала, мене ніхто не заставляє тут жити. Навіть, може, може я і не переїду через рік, через два, через три. А думати про те, що я хочу, може приїхати, а чому ні? Я буває так з Миколою, ми малюємо вечором, яку ми хочемо хату, і завжди виходить така українська хатка. Бо це у нас у крові. Про що я говорю? Може, ви й не переїдете, а думати в цей день про переїзд чи перехід на іншу працю, щось багато говорю. Вибачаюся, якщо. Думати про це можна. І все буде гаразд. А на неділю. Що дасть день, а що й забере, бо це вам більше не потрібно. І ця карта виходить уже третій раз. От третій раз виходить ця карта. Це карта лист. Третій раз виходить. Мені сьогодні, сьогодні третій раз виходить одна й та ж карта сьогодні, так? Роблю розклади, одна й та ж карта виходить три рази.
Буває так. То це означає, що треба, е, треба слухати, що там в голові, який там план в голові. І може написати, чи може намалювати картинку. Я знаю, що намалювати картинку краще, чим написати. Бо картинка, вона жива. А слово, воно слово. І, знаєте, написав, то топором його не виробиш. А якщо намалювали картинку, то можна там ще й щось виправити. В слові не виправиш. Якщо виправиш якусь літеру, буде інше слово. А картинку можна змінити. Намалюйте вашу мрію. І що то за мрія? От лисиця. Здається, лисиця – це такий обман, чи, чи ще щось недобре, маніпуляція. Ну тут разом, мабуть, хтось хоче обманути, листа якусь написати вам, обманути хоче, чи сказати щось таке, чи інформацію дати обману, не слухайте. Інформацію треба отримувати це через репортаж людей, які зробили документальні кадри. От то нормальна а, інформація. Інша інформація з чиї, чиїсь, чиясь голова, із її голови інформація, це, як лисиця, дуже небезпечно. Бо інформація з її голови – це не інформація, розумієте? То не, не вірте тим, хто вам якусь інформацію з її голови дають. Це про цей день. А тут іще, як з другого боку подивитися, з іншого, це, бок, це буде інший бік такий. Це буде бік, а, що стосується auspicious. Auspicious – це означає а, щось добре, гарне, так? А, то це іти своїм шляхом і писати свою книгу життя. І, і бути, як то сказати, не цуратися своїх талантів, бо лисиця, вона, а, вона йде по, тільки по тим шляхам, дорожкам чи, чи там тропам, які вона, які вона хоче вибирати. Вибирайте себе, вибирайте свій шлях. Кожний день ми вибираємо свій шлях. Що з'їсти, що подумати, що сказати, що написати і так далі. Вибирайте свій шлях. Кожен день ми вибираємо, що надіти на себе. Кожен день вибирайте свій шлях. Нікого не слухайте. От у тій справі, що ви тільки що про себе подумали, нікого не слухайте. І вибирайте себе, вибирайте свій шлях. І ви не будете помилятися. З вами буде все гаразд. Тут енергія волі, свободи і мудрості, мудрості так само. Такий розклад, мої дорогенькі. Я бажаю вам щастя, всього найкращого. Хай Бог вас береже, хай з вами все буде добре, дуже добре, щоб ви були здорові, щасливі, заможні. Тоді і мені буде непогано, правда ж? Ваша Оленка з Ванкувера. Чи може ви мені, мене якось по-другому називаєте? Кажуть, не говори Оленка, яка ти Оленка, ти вже Олено, Олена. Говорять же Наталка. Баба Наталка. Чому не можна сказати баба Оленка? Можна ж так. Бажаю вам щастя.